Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку дванадцятого жовтня на Луганському та Артемівському, Попаснянський район, напрямках перемир'я. Не зафіксовано жодного факту порушення режиму припинення вогню. На Луганщині триває верифікація другого етапу відведення озброєння від передової. Моніторинг офіцери спеціальної місії О Б С Є звіряють серійні номери протитанкових гармат калібру вісімдесят п'ять міліметрів та райони їхнього зосередження. Сили АТО в повному обсязі виконують мінські домовленості та є максимально відкритими для роботи представників місії О Б С Є. Вчора о п'ятнадцятій сорок співробітники С Б У в лісосмузі поблизу автодороги сполученням Луганськ-Старобільськ в півтора кілометрах від міста Щастя виявили під землею схрон з боєприпасами. З нього вилучено вісім гранатометів Р П Г двадцять два, п'ятдесят шість пострілів до підствольного гранатомету ВОГ двадцять п'ять, набої калібром п'ять сорок п'ять міліметрів у кількості понад дві тисячі штук, тринадцять гранат Р Г Д п'ять, шість гранат Ф один, вибухова речовина марки «Пластит чотири» вагою триста грам та інші елементи для виготовлення вибухонебезпечних предметів. Вжито заходів щодо встановлення приналежності вилученого. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!